Традиційно влітку сезон відпусток та найтепліші три місяці вже добігають кінця. Тож чи встигли відпочити хмельничани та що робили у вільні від роботи дні?
Ні, я трудоголік.
Ні, ще не була.
А чому не відпочивали?
В кінці вересня. Ну, так <laughs> не виходить поки.
А що плануєте робити у відпустку?
В гості їхати.
Куди?
До племінниці в Португалію.
Та я зараз у відпустці.
Що робите у відпустку? Як відпочиваєте?
Провожу з внуками, з дітьми.
Була в відпустці, але дуже короткий термін часу.
А скільки часу були? Що встигли зробити? Як відпочили?
Відпочила з внуком, <laughs> брали нас за бабушку нянькою. Але було все добре.
Ну так, ми були за границею, то встигли відпочити. Їздили на море.
А куди їздили?
В Польщу.
Ні, не встигла, відпустка з першого вересня.
А що плануєте робити у відпустку?
Городи.
Була у відпустці, але відпочити не встигла. Встигла скучити за роботою.
А що робили у відпустку?
Їздила на два дні в Одесу, потім ще на чотири дні у Карпати. І все, повернулася до роботи. У мене тиждень відпустки був.